Боротьба з боргами за комуналку та опалення триває. Комунальні підприємства визискують боржників через судові позови. Але залишається останній етап – отримати гроші згідно рішення суду. Про спроби реалізувати цю частину процедури дивіться у наступному сюжеті.
Черговий рейд по квартирах злісних неплатників проводили п'ятнадцятого липня спільно працівники Дніпродзержинськ тепломережі, ЖЕКу «Крона», міліціянти та співробітники управління юстиції.
В ході проведення рейду були державними виконавцями проведені виконавчі дії з примусового виконання рішень судів. Так, у деяких боржників було описане та арештоване особисте майно, яке буде передано на реалізацію в порядку, передбаченому чинному законодавстві.
Звісно, подібні заходи відбуваються напружено. Дехто з боржників просто не відчиняє дверей. Іноді виникають конфліктні ситуації, але в цілому робота провадиться. Комунальники та держслужбовці налаштовані рішуче, адже комунальні борги нині – одна з найгостріших проблем Дніпродзержинська.
Шановні громадяни, не доводьте справи до судів, вирішуються ці всі питання в досудовому порядку. Якщо на вас є рішення суду, воно перебуває на виконанні у відділі Державної виконавчої служби. І тоді вже державний виконавець вчиняє всі дії щодо примусового стягнення з вас заборгованості.